Юрій Іздрик. Трансформ. Паралельність реалій спочатку відлякує, бо ж прямі не паруються, як не крути. Зловживаємо діакритичними знаками, пустотливо ховаючись від пустоти. Та скрижаль постулатів усе ще ліквідна, і евклід не господь, і господь не задрот. Хоч які ми з тобою невідповідні, геометрія згідна на переворот. Паралельність реалій цілком нереальна, а реальні – бажання, надії і сни, як реальне вікно до твоєї спальні і драбина приставлена до стіни. Наші лінії плавні і ніжно-дотичні, тут безсилий евклід і прихильний господь. Ми сповідуємо правильну і предковічну геометрію спраглих, бурхливих вод. Що нам всі теореми і аксіоми, траєкторії куль і периметри зла? Забуваємо, як ми, і де ми, і хто ми, і змикаються в коло паралельні тіла.